Але перші гості у нас це пластуни, які принесуть в студію щось. Заходьте. <laughs> Це щось, це Вифлеємський вогонь, насправді. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Ну, Вифлеємський вогонь насправді в Україні вже з сімнадцятого грудня, так, чи з дев'ятнадцятого?
А в студії в нашій вперше.
Вперше.
Так. З якого числа?
Е, Вчора ми привезли його до Києва і передавали вчора в Києві його.
А в Україні?
В Україні він з сімнадцятого числа, сімнадцятого грудня.
Розказуйте, що це значить, що ви з двома.
Ми з двома, як бачите, в одній вогонь горить, а в другій не горить. Ми цю лампадку хочемо залишити вам, громадському телебаченню, тому, з вашого дозволу, зараз ми помножимо цей вогонь добра.
Угу. Ну, давайте. А потім можна підпалювати, так? І, і, і додому понести,
Та, роздавати його далі.
Так.
поставити свічечку.
О.
Я.
Є.
Ну, всі знають, що це такий провісник Різдва, а розкажіть детальніше, ну, от як це везуть, е, скільки він перет-, скільки він перетнув кілометрів чи тисяч кілометрів, як це відбувається?
Так? Цей вогонь, він постійно горить на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. От, і така собі є щорічна традиція скаутів. Цей вогонь австрійські скаути беруть, доставляють до Австрії. У Віденському кафедральному соборі відбувається така е, дуже урочиста церемонія, де, ну, звідки і починається поширення цього вогню е, по всьому світу. Е, ми, ми отримуємо цей вогонь від польських наших друзів, скаутів-харцерів, прям, ну, з рук в руки на кордоні, а вони отримують так само через кордони, тобто це є така певна естафета, е, вогонь не гасне, вогонь е, множиться, поширюється. От. Таким чином він і добирається до нас.
На чому його довозять? Літаком, потягом?
До Австрії на літаку, відповідно, далі, ну, залежно від країни, тобто е, нам, я ж кажу, нам передали його польські харцери на кордоні, от, зі Львова нам довезла його наша пластунка на поїзді вже, от він і в Києві.
А в чому символізм цього всього? От поясніть просто широкому загалу, тому що я можу вам сказати, що якщо для вас це речі зрозумілі, то для великої частини України, можливо, значної, невеликої, значної, це абсолютно якісь дивні речі, і тобто те, що відбувається, людям, ну, вони можуть просто не знати.
Угу. Ну, як відомо, ми всі скоро будемо святкувати Різдво, хтось його буде святкувати вже буквально ось на днях, хтось пізніше, і місія є в тому, щоб донести оце тепло, оце добро від місця народження Ісуса Христа в такий символічний для нас час Різдва, святкування Різдва, до всіх родин, до всіх, хто, можливо, не має родин чи перебуває в скруті, тобто це до лікарень, сиротинців, от, такий собі символізм вогню добра.
А чому саме вогонь? Ви знаєте взагалі походження цієї традиції?
А що, як не вогонь, має найкраще символізувати тепло і світло? Правда?
Можливо. <laughs> Зрозуміло. І щ- куди ви вже розвезли його, крім сиротинців, е, лікарень?
Е, насправді вчора ми його передали громаді міста Києва, також е, отримавши пластуни цей вогонь, е, кожен розносить до своїх церков, так само має завдання перенести його до сиротинців, до лікарень, власне, в місця, де люди найбільше потребують якогось такого символу добра і миру і сподівання на щось краще.
Його потрібно якось підтримувати, не можна гасити, чи як?
Власне, бажано його не гасити, але насправді, якщо раптом свічка загасне, то все одно вона вже запалившись раз, вона вже має цей символізм і вона може запалитись безліч разів і запалюючи інші свічки так само.
Але ж нам треба купити свічок, так?
Так.
Щоб підтримувати його.
Ну, власне, так.
Було б добре.
Ви чули, треба нам свічок купити. Хто, хто вільні руки, ноги, то треба. Ну, бо, бо загасне, не хочеться, щоб гасло, хочеться, щоб в студії було. Ми можемо подивитися зараз, як в Київ приїхав Вифлеємський вогонь, власне.
Слава Україні!
Героям слава!
Хто ви, дітки?
Ми пластуни.
А що значить пластуни?
Пласт – це національна скаутська організація України, яка вже існує понад сто років.
Важко бути пластуном?
Та ні, це просто, просто ходиш собі, робиш, що подобається.
Кожному пластуну видають пластунку.
Хай сам шукає.
Кожній пластунці видають пластуна.
Теж все й сама шукає. Да.
Що це у вас за ліхтар?
Скоп, сильно, красно, бережно, бистро, так вітаються у нас в пласті. Це є вифлеємський вогонь миру. Він запалений у місці, де був народжений Ісус Христос, і з того часу він там горить. У вісімдесятих роках, після Холодної війни, в кінці вісімдесятих, австрійські журналісти, а потім австрійські скаути, наші побратими, вирішили об'єднати світ вогнем добра і вогнем, вогнем спокою. І так з Австрії, з країни в країну цей вогонь передається. В першу чергу передається тим, хто не має можливість святкувати Різдво в себе вдома, тобто тим, хто в лікарнях, тим, хто в подорожах, тим, хто в сиротинцях. І так вогник цього добра передається до кожного серця. І обов'язкове правило, коли цей вогонь передається, тіло, тим самим збільшуючи його в світі. Сьогодні ми хочемо його о пів на шосту передати зі сцени Майдану, щоб всі люди, які тут присутні, по-перше, отримали частинку світла, яке горить постійно біля місця народження нашого Спасителя, а по-друге, понесли його далі, роблячи добро, бо Євромайдан – це в першу чергу для добра.
І те, що ви є, це значить розумію. Тому що тут Різдво, як кажуть, європейське, католицьке, світ святкує саме з двадцять четвертого на двадцять п'яте.
Мене звуть Ярослав Юрчишин, я голова Української національної скаутської організації «Пласт». І прошу дозволити розпочати процедуру передачі вам, громадянам України, Вифлеємського вогню, який вперше запалав під час народження нашого Спасителя у Вифлеємі і цим розпочав нашу нову еру.
Ні, вона не буде горіти.
В кожній родині горить це світло, яке з'єднає нас у нашому прагненні до майбутнього. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
шостого січня на вечір'я, щоб вона сіяла в нас.
Дякуємо. Шановна українська громада.
Те, що відбувалося, це ми показали відео, та готове. Тобто це навіть не наше відео, це ж ви самі знімали, наскільки я розумію. Чому ви на цей майдан принесли Вифлеємський вогонь? І чи ви намагалися його принести, ну, іншим, ну, на інший майдан, як можна так сказати, який сьогодні згорнувся, тобто в Маріїнський парк?
Ну, власне, ви вже правильно сказали, проблема, що він не попав на інший майдан, в тому, що він згорнувся. Ми домовилися на певний час навіть про передачу цього вогню, адже ну, наша місія є донести вогонь до всієї української громади. Як відомо, на жаль, зараз наша громада є розділеною. Ми домовилися з керівництвом того майдану про передачу на певний час, але згодом отримали відповідь негативну, що майдан вже згорнеться і вже не буде кому передавати.
Чому?
Ну, тим не менше, це нам не завадило. Сьогодні ми так само ходили в Маріїнському парку, там лишилося дуже мало людей, але бажаючі його змогли отримати вже з рук наших пластунів.
Угу. Ну, ми просто дивимося зараз, що на Майдані відбувається, я там вивів картинку. Е, ну, відбувається те, що відбувається останній місяць. Сьогодні, між іншим, двадцять друге число, про це слід згадати. Тобто, ну, вчора, та, дру...
Другий місяць, по суті, Майдану розпочався.
рівно місяць тому все почалося. Тобто для нас цей місяць, ну, для мене особисто, як рік розтягнувся. Тобто такий насичений на події, на все, на все, на все, що... А для вас як? Цей місяць останній? Як звичайний?
Також, також насичений, однозначно. От, пов'язано, зокрема, із підготовкою до наших акцій, які в нас були заплановані. От, і так само пластуни, оскільки є в більшості активними членами громади, то кожен в міру можливостей долучається до громадських процесів.
Пласт ввійшов в цю структуру, утворену на основі Єв- Євромайдану?
Е, ні, пласт має інакшу, ін- інакшу мету, от, але тобто пластуни не від імені організації, а суто як від імені самих себе можуть входити до різних рухів інших.
Про Хтось увійшов?
Наразі ні. Е, Хоча, хоча Сашко Положинський є почесним пластуном, якщо це рахувати, то
Та ваш, ваших пластунів всюди повно, <laughs> не тільки там Сашко Положинський, у нас тут Настя Станко, яка видавала сьогоднішній ефір, вона теж тут сьогодні була, і вона теж пластунка.
Настя.
І це <laughs> ну, якийсь особливий стан у вас. З вами спостерігати такі бойові дуже, та? Так, от робите все так дуже конкретно.
Дякуємо за такий відгук.
<laughs> Все я збоку спостерігаю. Я тільки ж, я ж не був пластуном, я був піонерській організації. Розумієш, ну що ти дивишся так?
Ну, я була пластункою.
Я був піонером, та, все, на цьому партійна кар'єра скінчилася в Радянському Союзі.
І ти підпав би в спис-, під списки люстрації, я думаю, за нової влади.
Ти думаєш? Ну я ж не Ірина Фаріон. Я визнаю, що я був піонером, так урочисто галстук цей червоний пару днів носив. Потім я ось...
Це вже було в ті часи, коли вже всі знали про Василя Стуса. Ну, не всі, не всі, але там.
Які часи? Тань, які часи? Це який рік спитай?
Добре, не буду.
Давно було. Просто я відмінність бачу пласту і тієї організації, яка, ну, очевидно, була скалькована, піонерська, з, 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 з тих скаутських та, речей. Але піонери, на відміну від скаутів, ховали галстук потім. Там минав місяць гордості та вступу, а потім виходить з школи, зняв і в кишеню, щоб ніхто не бачив. Таке було. То що, подякуємо гостям?
Дякуємо вам за вогонь.
І ми вам дякуємо, але дозволимо собі затримати вас ще на десять секунд.
Не забудьте так.
Ми, крім вогню, вам ще дещо принесли.
А ну. Отак, імпровізи, вони, як не готуйся до ефіру, імпровізи лишаються, а це нормально.
Справа в тому, що ми нещодавно виготовили такий собі пластовий календар на наступний рік. Хочемо вам подарувати. Тут є е, картини художників, зокрема і Юрка Журавля і інших. Подивіться, дуже будемо раді, якщо він вам сподобається і буде у вас в студії.
Він вже мені подобається, мені особисто, Тань, тобі.
Так, тому...
Як? О.
Оце вже є журавель, мабуть, так? Місяць лютий.
Так, так.
А це той, що комікси малював, так?
Багато чого він малює, тому
Це, це той, який е, гурт от вінта.
Ну, бач, я, я, я не стидаюся сказати, що я багато чого не знаю, або я людей впізнаю в обличчя переважно. Ще раз дякуємо вам за те, що ви перенесли
вам дякуємо.
Щасти вам.
вогонь, не забудьте ж його далі нести. Так.
Так, що ж, ту лампадку ми лишаємо, це попрямує далі. Спасибі вам.
Дякуємо.